В Україні 17-та. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Доброго вечора. Російська армія накопичує сили на східному кордоні, аби завдати удару по Сумщині. Про це заявляє президент Зеленський. Сьогодні про захист позицій на Донеччині і інших ділянках фронту президенту доповідав головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, ситуація на Покровському напрямку стабілізована. На Курщині оточення наших немає. ЗСУ продовжують стримувати там угруповання Росії і Північної Кореї. Водночас росіянам довелося перекинути на Курщину значну кількість військових з інших напрямків. І сьогодні президент визначив склад переговорної групи від України, яка братиме участь у мирних перемовинах з партнерами. Команду очолив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До складу делегації увійшли також міністри закордонних справ і оборони, а також заступник керівника Офісу президента. Під час брифінгу Зеленський наголосив, що демонструвати справжнє бажання завершити війну мають усі сторони.
Найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське «але». Ceasefire не повинен йти разом з «але». Тому що це ceasefire на 30 днів. Це не вічність, це тиша і це 30 діб, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки.
Водночас президент розповів, що українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування і успішне бойове застосування. «Довгий Нептун» летить на 1000 кілометрів і б'є точно у ціль, сказав Зеленський і подякував українським виробникам і військовим за новітню розробку. Росіяни вбили 70-річну жительку Нікополя. Жінка якраз була на вулиці, коли поруч розірвався артснаряд і загинула миттєво. Постраждала також 11-річна дівчинка. Зараз вона у лікарні. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. У місті пошкоджена церква, два приватні будинки і лінія електропередач. Один загиблий, 10 поранених за добу у Херсоні. Напередодні окупанти двічі атакували місто керованими авіабомбами. Одна із них влучила у житловий будинок. Там загинув 43-річний чоловік. Що зараз відбувається на місці авіаударів, очевидці розповіли нашій Тетяні Савулі.
Заплакана у теплому халаті та ковдрі, ось так відночі сидить навпроти своєї зруйнованої оселі херсонка Валентина. Ці речі єдине, що залишилось у жінки після вчорашнього російського авіаудару. У її будинок влучила керована авіабомба. Син Валентини Сергій загинув миттєво. Його тіло рятувальники діставали з-під завалів.
Як мені жить дальше, Господи, за що ти мене наказав? І ти мій синочечок, Боже мій, яка смерть.
Валентина ж ночувала у квартирі молодшого сина. Щойно почула вибух, стала дзвонити Сергію. Та були лише довгі гудки.
Телефон гудів, ну він не брав трубку, я без кінця дзвонила. Я позвонила сусідці ось у Вікі. Вона каже: "Тетя Валя, ваш дом горить". У нього зуб болів, він, видно, ліг у гривів і заснув. І не чув навіть каби, де він сховався.
Влучання авіабомби в сусідній будинок зі свого тепер вщент розтрощеного вікна побачила пані Олена.
Лежала на дивані під стінкою, стінку спасла. Стекло в мене вилетіло. І коли я визивала вже пожарку, бо горіла, я поняла, що там Сереженька.
Це був вже другий авіаудар по Херсону за добу. Напередодні по центральному району міста близько 9 вечора росіяни випустили одразу дві керовані авіабомби. Потрощено щонайменше 10 будинків. Комунальники та волонтери безперервно працюють на місці влучань.
Вже третій день поспіль вони попадають по житловим будинкам, приватним оселям, де люди проживають, і реально дуже велике пошкодження.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, внаслідок цього авіаудару поранено щонайменше 10 людей. Серед них дитина, ще один чоловік загинув. Вибухи у Херсоні не вщухають і протягом дня. Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Українська ППО цієї ночі знищила 130 ворожих дронів. Загалом окупанти запустили 178 безпілотників, які летіли з різних напрямків. 38 були локаційно втрачені. Повітряні сили збивали дрони у центральних, південних і північних областях. На Київщині у приватних будинках повилітали вікна. У Чернігові росіяни вдарили по одному з мікрорайонів, пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівка. Згоріли машини, що були припарковані у дворі. У Чернігівській області постраждало четверо людей і згорів житловий будинок. Ще вдвох пошкоджені вікна, двері і дах. Вночі російські війська масово атакували енергетику у двох областях України. Через обстріл на кількох об'єктах суттєві пошкодження. На Дніпропетровщині є перебої з енерго- і водопостачанням у Синельниковому, Павлограді, Тернівці і Першотравенську. На Одещині одразу після атаки шахедами у темряву поринув Чорноморськ, електропостачання там уже відновили. І щонайменше двоє поранених через нічну атаку по Одещині. У 61-річної жінки склом порізало обличчя. Поранення дістав і 53-річний чоловік. Він у стані середньої важкості. Один будинок зруйнований ущент, ще декілька потрощені, пошкоджені також приватне підприємство. 14 поранених у Кривому Розі через удар балістикою. Росіяни вдарили по житловому кварталу напередодні увечері. Через вибух зруйнована будівля розважального закладу і пошкоджені понад півтора десятки багатоквартирних будинків, приватні господарства, навчальні і спортивні заклади. Серед поранених двоє хлопців. Одному з них лише 2 рочки. У наймолодшого різані рани правої кисті. Стан дорослих пацієнтів стабільний, загрози життю немає.
Троє пацієнтів з різного ступеню важкості були госпіталізовані в наш лікувальний заклад. Одна жіночка в кардіологію, чоловік і жінка з травмами головного мозку, відділення нейрохірургії.
Поліція назвала три версії убивства одеського активіста Дем'яна Ганула. Перші дві – вбивство на замовлення або у зв'язку з особистою неприязню. Однак правоохоронці не відкидають ймовірності, що до кривавої розправи причетна Росія, оскільки активіст мав активну проукраїнську позицію. Нагадаю, напередодні зранку Ганула зухвало застрелили у самому центрі Одеси. Менше ніж за 5 годин підозрюваного затримали. Ним виявився 46-річний місцевий. Поліція вилучила в нього зброю і гранату. У СБУ уточнили, що ймовірний убивця – дезертир. Зараз у справі триває слідство. Вночі добрі дрони долетіли на нафтопереробний завод «Лукойла» у російському Волгограді. Місцеві чули потужні вибухи в районі НПЗ. Після цього там зайнялася пожежа. Вибухало і в Саратовській області. Російське Міноборони звітує про нібито 120 дронів, що атакували їхню територію. Другий день поспіль палає нафтопереробний завод у Туапсе. Після дронової атаки горять резервуари з бензином і вогонь перекидається на сусідні цистерни. Полум'я настільки потужне, що його навіть не намагаються гасити, поки не вигорить усе паливо. У Вінниці третя штурмова відкрила мобільну школу дронів. Протягом тижня у спеціально обладнаному автобусі усі охочі можуть спробувати себе у ролі пілотів FPV і політати як за допомогою симуляторів, так і на справжніх дронах. Більше Вікторія Гетьман.
Все пультом робиться, ось це газ і саме оберти наліво-направо.
Ветеран Євдоким Сердюк пробує пролетіти дроном через арку на симуляторі. Каже, на перший погляд все просто, та насправді швидко і влучно ні в кого не виходить. Потрібні тренування і максимальна концентрація.
Два полушарія, так сказати, працюють. Тут треба бути дуже уважним. Відточувати ці мікрорухи.
Євдоким у групі «Відмінник». П'ятий день він приходить до мобільної школи дронів на протезах.
Побачив рекламу в інстаграмі, побачив, що приїжджає цей автобус в Вінницю. Вирішив відкрити для себе щось нове. Можливо, ще раз прийде, можливо, прийдеться ще ліквідувати ворога. Це може стане в нагоді таке навчання. Бо події відбуваються завжди якісь цікаві, то можливо ще й прийдеться ще раз ставати на захист.
Школа на колесах від третьої штурмової бригади вирушила у тур містами України місяць тому. Вінниця стала другою зупинкою.
Не тільки люди приходять заради польотів, це також інженерія, це збірка, розльоти дронів, прошивки. Все, аби знайти своє місце безпосередньо Бути дотичним до війська і приносити користь.
Навчання триває тиждень. За цей час учні знатимуть про дрони практично все – від будови FPV до основ керування ними.
Відразу налаштовуємося йти на вхід до будиночку, гаразд? Висоту тримаємо стабільно.
За тиждень у Вінниці мобільну школу відвідало понад 20 учнів. Навчають і військових, і цивільних. Вікових обмежень – жодних.
Трішки з дрібною моторикою, звичайно, потрібно попрацювати, так як я ніколи з джойстиком, стіками не мала справи, то це трішки важко. А так, за свою свободу треба боротись, і я планую в майбутньому долучитися до війська. Ось освоюю нові, нові знання, вибираю посаду.
По завершенню навчання учні зможуть політати на справжніх дронах. Через 10 днів мобільна школа поїде з Вінниці далі Україною. Про наступну зупинку повідомлять в соцмережах. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Бахмут – обличчя геноциду. Документальну виставку з такою назвою у ці хвилини відкривають у Львові. На експозиції представлені фото, відео і арт-інсталяції про місто-фортецю під час двох схожих геноцидів, між якими 80 років. Тоді тисячі людей загинули через тоталітарний режим нацистської Німеччини. Тепер Бахмут стирає з землі Росія. Які паралелі між цими двома страшними періодами бачать організатори, розпитала наша Олександра Стасишин. Вона з нами наживо. Лесю, вітаю, ну і ділися враженнями.
Так, Олю, власне, ми зараз знаходимося на другому поверсі, а на третьому у ці хвилини відбувається відкриття виставки. Організатори намагалися її передати як емоційно важка, але правдива і потрібна. Власне, такі сенси вони закладали у ці експозиції. Вона поділена на дві частини. Перша частина – це сучасні фото та відеороботи з розбитого росіянами Бахмутом. А друга частина – це врятована із Бахмутського краєзнавчого музею хроніка нацистської окупації Голокосту 1942 року. Організатори кажуть, привезли її до Львова не випадково, адже саме у нашому місті зараз живе чи не найбільша кількість людей, яка через Росію змушена була покинути власні домівки. Прошу пряму мову.
Ми віднайшли цю історію і показали її, щоб люди знали, який був режим, як було перейменування цього міста, що робила та система. Для нас було важливо показати через відеоарти, за що ми боремось, що таке є пам'ять і що тоталітарні системи роблять з людиною.
Вона називається «Пил 2022», і це якраз про те, що намагається зробити Російська Федерація, якраз знищити, стерти пам'ять, це як такий фінальний етап, щоб потім накласти свої наративи.
І якщо архів рятували з окупації, то сучасні фото та відео митці робили просто під обстрілами, перебуваючи, власне, у Бахмуті в період оборони міста, аби показати майбутнім поколінням, як поступово нищили наш народ. Зараз позаду мене ви можете бачити одну з інсталяцій – це будинок, який стирається у тебе на очах. Власне, так Росія намагається зараз стерти з землі наші міста, але наші оборонці мужньо захищають її. Власне, мета цієї виставки – це показати, що тоталітаризм – це завжди зло і про нього потрібно говорити. Львів став третім містом, куди приїхала ця виставка. До того вона була у Києві та Литві. У Пороховій вежі вона триватиме до 30 квітня. Олю?
Лесю, дякую. Олександра Стасишин про документальну виставку «Бахмут. Обличчя геноциду», яку, власне, відкривають у Львові. На Київщині у містечку для переселенців відкрили перший хоспіс. Там уже мешкають дві жінки з Покровська, які не можуть дбати про себе самостійно. Протягом тижня заселяться ще восьмеро. За усіма доглядатимуть медсестри і санітарки. Як живеться переселенкам, розкаже наша Дар'я Цесарук.
Давайте зарядку будемо робити. Отак, зжимати, розжимати.
Руки, а після й ноги Валентині Андріївні масажують щоранку. Без таких, здавалося б, зовсім простих вправ вона навіть сидіти на кріслі спокійно не може, бо суглоби уже болять, а надто після травми.
Просто йшла і не змогла підняти ногу, не змогла. А що, в общем, оказалось, що у мене перелом шейки бедра. Перелом шейки бедра. Вот. І на мої годи це вже більше всього, що я так остануся пожизненно з цими ходунками.
Тримаючись за них обома руками, вона робить буквально кілька кроків. Далі вже ніяк. Навіть просто стояти тяжко, а готувати чи прибирати й поготів.
Сьогодні я ще, хоч і з ходунками, але я двигаюся, я себе наскільки можна було обслуговувати. Ну, і время то йде.
Раніше усім побутом займалася сусідка, теж Валентина.
Вона не може підняти щось тяжке, у неї нема можливості поїхати в магазин і скупитися. Тож я приношу їй рекламні листівочки, щоб вона бодай бачила, що там є та скільки коштує.
Нині ж фактично цілодобово про неї піклуються у хоспісі. Сьогодні зміна Галини – медсестри із багаторічним досвідом.
Старость вона нікого не минає, вона у кожного. І люди, які вже не можуть за собою доглядати, вони тут, ми їм все допоможемо, все. От. Ми, як говориться, їхня права рука. Кожен день ти приносиш радість людям. А радість ця, вона і в нас у серці.
Поки підопічних у неї лише двоє – обидві жінки з Покровська.
Ось я вам обід принесла.
Сідайте сюди на стільчик, будете обідати.
У меню суп, а ще макарони з котлетою. Такої домашньої їжі Раїса Іларіонівна не їла місяцями. Газу, щоби готувати, у Покровську вже не було. Волонтери знайшли її там випадково. Раїса Іларіонівна сиділа на лавці просто посеред зруйнованого подвір'я. У місті вона залишилася без нікого.
Вона сиділа на сонечці і грілась, намагалася зігрітися взимку, тому що в її квартирі температура опускалась нижче нуля. Там її знайшли білі янголи. Пані Раїса не милася тривалий час, вона не жила в теплі, вона забула, що таке тепла вода.
Раїсі Іларіонівні вже 82. Вона практично не чує і погано бачить, бо після місяців у голоді і холоді її здоров'я сильно похитнулося.
Розбито все. По телефону позвонили, кажуть, полдома вже розбито зовсім. Страшне. Очень тяжело.
Її звідти привезли у містечко для переселенців на Київщині. Його за кошти американського мецената звели ще 2 роки тому, а для найтяжчих збудували ще й хоспіс. Квартири у ньому двокімнатні і повністю умебльовані, є спеціальне ліжко, холодильник і телевізор.
Це місце для тих, хто вже не може сам собі готувати їсти, хто не може самостійно помитись, хто не може вийти на вулицю самостійно. Тим, кому потрібна цілодобова підтримка і допомога. Саме тому ми зробили клич тут в нашому містечку, попросили людей, щоб вони прийшли сюди в хоспис і працювали тут і допомагали цим маломобільним, хто до нас заїжджає. І ми відібрали декількох осіб, які чергують день і ніч.
Місця тут стане на 10. Решту жильців заселять щонайбільше упродовж тижня, а згодом планують збудувати іще один такий. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю годину у мене все. Далі марафон підхоплюють Олена Цинтила і Микита Міхальов. Новини з 18-ї в руках Людмили Добровольської.